Просто
Шановні колеги, сьогодні у нас е, чергове засідання е, комісії постійної комісії з фінансів, бюджету, комунальної власності, планування, соціально-економічного розвитку та інвестицій восьмого скликання.
Да. Да. И возьмете у нее заяву, да. Да, а потом придете. Потом, э, нет, у нее там потом все подойдите, все вместе получите пакет документов.
Комісія е, проводиться, е, кворум є.
Вот вы напишете дома заяву, приложите ту э, акт депутат.
Скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, е, п'ять людей. Є кворум. Давайте е, м, перейдемо до розгляду питань.
Просто напишите то, что у нас.
Перше питання про розгляд звернення начальника відділу земельних ресурсів Ю- Юрія Галбурга щодо надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо інвентаризації земельної діл- ділянки загальною площею нуль нуль вісім га, е, по е, роз- місце розташування е, вулиця е, Кооперативна.
Хорошо, да.
Друге. Про розгляд звернення начальника відділу земельних ресурсів Юрія Галбурга щодо надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо інвентаризації двох земельних ділянок, е, вулиця Центральна і вулиця Кооперативна. Е, Про розгляд звернення начальника відділу земельних ресурсів Юрія Гарбуга щодо надання дозволу на виготовлення документації. Це наша комісія? Земельні питання. Е, Щодо надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею два тридцять п'ять га, місце розташування Одеська область, село Молодіжне, вулиця Студентська, ділянка десять.
Напишите тему, сколько приложили Не знаю, девять не додали.
А Про розгляд звернення начальника відділу земельних ресурсів Юрія Галбура щодо надання дозволу на виготовлення документації із е, землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності загальною площею, е, площею один п'ятнадцять шістдесят три га.
Что там надо? Что там надо? Сколько надо? Понятно.
Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради про відшкодування різниці між встановленим тарифом на послугу централізованого водопостачання з місцевого бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у двадцять п'ятому році. Шосте. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради про надання дозволу на видачу допомоги в натуральній формі. Сьоме. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області про внесення змін та доповнень до рішення е, е, номер, від двадцять третього грудня двадцять другого року номер сімсот сорок два вісім про програму підтримки комунальних підприємств Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на двадцять другий двадцять п'ятий роки в новій редакції.
Алло, да.
Е, Я е, пропоную вирішити взяти за основу та затвердити в цілому проект порядку денного засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій.
Э, бумагу на заяву, на матеріальну допомогу. Я сейчас пишу.
Не всі питання. Тут не всі питання, да? Дальше є. Раз, два, п'яте, п'яте, сьоме, сьоме.
Так, продовжуємо. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради Одеського району про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови в міжсесійний період. А, Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради а, номер е, від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер вісімнадцять тридцять вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. А, Сюди входить розгляд звернення директора комунального підприємства «Молодіжне два» щодо надання дозволу на перерозподіл асигнувань, а, розгляд звернення директора ка пе «Молодіжне два» а, Андрія Балика щодо виділення коштів на придбання, е, тротуарних урн та кришок для каналізаційних люків, е, та придбання прапорів для установки, е, на місцях поховань загиблих військовослужбовців. А, Про розгляд звернення директора, е, комунального підприємства «Великодолинське» щ-, е, для оплати експертизу проекту будівництва, будівництва напірного колектору каналізації від ка ен ес, е, по вулиці Паркова до, е, жилмасива Акаржа в селі Великодолинського. Про розгляд звернення директора ка ен пе «Великодолинське ка де це» е, щодо виділення коштів на фінансування видатків, е, м, е, видатків ка ен пе «Великодолинське ка де це». Про розгляд звернення ве о начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності, а, Олени Воронецької щодо надання дозволу на здійснення перерозподілу бюджетних асигнувань в кошторисі бюджету двадцять п'ятого року. А, Про розгляд звернення ве о начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності, е, Олени Воронецької щодо виділення коштів за головним розпорядником Великодолинська селищна рада. Про розгляд звернення начальника відділу земельних ресурсів, е, Юрія Галбура щодо погодження розрахунків коштів для проведення обстеження технічного стану гідротехнічних споруд на території Великодолинської селищної ради. Про розгляд звернення начальника відділу комунальних відносин та благоустрою Ольги Боєвої щодо виділення коштів на капітальний ремонт покриття прибудинкової території по вулиці Паркова, сім. Про розгляд звернення начальника відділу комунальних відносин та благоустрою Ольги Боєвої, е, щодо виділення коштів на поточний ремонт мереж зовнішнього освітлення село Молодіжне.
Это инвестор инвестора триста с чем-то тысяч.
Про розгляд звернення начальника відділу освіти, культури, спорту та, е, молодіжної політики Валентини Чебанової щодо виділення коштів для закладів освіти, культури, спорту.
Он завел инвестора, инвестор два с половиной миллиона одолжил. Он говорит, я на своем округе имею право сделать.
Про розгляд звернення завідувача господарством Михайла Солодухо щодо виділення коштів на придбання інвентаря для прибирання на кладовищі.
Ну все. Это мои камни переводят. Нет, это не порт, это очень много сделать.
Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області про надання дозволу на списання основних засобів та малоцінних необоротних матеріалів, е, матеріальних активів комунальному підприємству Великодолинське.
А сделать там дом или домовая территория.
Про розгляд звернення директора комунального підприємства Великодолинське щодо, е, виникнення кредиторської заборгованості.
Про розгляд звернення директора комунального підприємства «Громадське харчування» Тетяни Грущенко про затвердження розрахунку витрат на організацію харчування учасників Всеукраїнської дитячої юнацької патріотичної ігри «Сокіл Джура». Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради про виконання місцевого бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради про внесення змін до програми діяльності та фінансової підтримки надання доступних та якісних медичних послуг населенню Великодолинської громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради Одеського району про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Це у нас питання на п'ятсот тисяч, прикордонний загін питання на двісті тисяч. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради про надання дозволу на списання малоцінних та швидкозношуваних предметів комунальному підприємству «Громадське харчування» на суму тридцять шість тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради про безоплатне прийняття до комунальної власності Великодолинської селищної ради об'єктів системи водопостачання та водовідведення двадцятидвохквартирного житлового будинку по вулиці Новоселів, тридцять п'ять А, котеджів по вулиці Новоселів, тридцять п'ять Б, В, Г, Д, Е, Ж та провулок Миру, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, село Молодіжне Одеського району, до комуна-, та їх подальшу безоплатну передачу до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади Одеського району Одеської області. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків і облаштування місць поховання померлих військовослужбовців Збройних сил України.
Зайти в она не смогла. Попытка двадцать пятого века. По ошибке она не смогла. Вторая часть. Понимаете?
Про розгляд звернення начальника відділу обліку місцевих податків та зборів Світлани Герасименко щодо надання сто відсотків пільги зі сплати земельного податку на землю двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, що знаходяться в оперативному управлінні Міністерства оборони України.
Попробуйте еще раз подать. Вот. Попробуй еще раз подать. Единственное, что сейчас интернет приватная Ну,
Про розгляд звернення начальника служби у справах дітей Алли Саручан щодо визнання таким, що втратило чинність рішення Великодолинської селищної ради від двадцять третього грудня двадцять четвертого року номер вісімнадцять тридцять сім вісім.
Я говорю,
Про розгляд колективного звернення жителів села Молодіжне житлового масиву Центральний щодо закінчення робіт з ремонту дороги.
я попробую наберу. Наберу горячую линию, спросил, что проблема.
Про розгляд звернення Анатолія Бузіяна щодо прохання мешканців села Молодіжне житлового масиву по вулиці Центральній, Слав'янської про включення вулиці до плану розвитку інфраструктури та передбачити проведення водопроводу.
Зайдите в план, спроси, что это такое, почему. Дай проблему. Попробуй, попробуй.
вісімнадцяте. Про розгляд звернення начальника відділу земельних ресурсів Юрія Галбура е, щодо вжиття заходів з метою зміни цільового призначення земельної ділянки загальною площею, е, площею один шістдесят один га, місце розташування якого а, вулиця Маріїнська, ділянка двадцять три, кадастровий номер десять шістдесят вісім. Про розгляд звернення начальника відділу земельних ресурсів Юрія Галбура а, щодо поділу та об'єднання земельних ділянок з кадастровим номером дванадцять п'ятдесят, е, місце розташування е, вулиця Ентузіастів, ділянка один, якою передбачено формування двох земельних ділянок е, з відповідними кадастровими номерами, е, земельна ділянка площею десять нуль три га і е, два вісімнадцять га. Про розгляд звернення начальника відділу земельних ресурсів Юрія Галбура е, щодо надання дозволу на виготовлення документації зем- землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею, е, площею шість нуль три гектара. А, Про розгляд звернення начальника відділу земельних ресурсів Юрія Галбура і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею, е, площею дев'ять вісімдесят дев'ять е, га. А, Про розгляд звернення командира військової частини номер щодо надання субвенції з місцевого бюджету. Про розгляд звернення командира оперативно-тактичного угрупування Старобільськ е, м, номер сто п'ятдесят чотири е, п'ятнадцять сорок сім від двадцять другого нуль четвертого щодо надання субвенції з місцевого бюджету. Про розгляд звернення командира військової частини е, тридцять три шістнадцять е, про надання субвенції з місцевого бюджету. Про розгляд звернення командира військової частини тринадцять нуль два щодо надання субвенції з місцевого бюджету. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради а, е, про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянці України Бучацькій Олені Олександрівні у власність квартири, е, квартири а, у будинку, квартири номер шість у будинку сім по вулиці Паркова, селище Великодолинське. А, Про розгляд звернення директора К П Великодолинське Сергія Гончарова щодо нагального питання можливості безперебійного забезпечення мешканців нашої громади житлово-комунальними послугами, кошторисна ва- е, кошторисна вартість е, по вулиці Ентузіастів і вулиці Парковій. Е, двадцять восьме. Про розгляд проекту рішення Великодолинської селищної ради про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціального, соціального розвитку регіонів, це також військові наші, е, у сумі дев'яносто дев'ять тисяч. Е, З цих питань, які я зачитала зараз і е, з якими ви ознайомлені попередньо, е, у кожного була можливість прийти м, е, раніше і ознайомитись з цими питаннями. Е, На сесію Великодолинської селищної ради ми пропонуємо винести а, питання з другого по двадцяте. дев'ятнадцять питань, е, питань фінансового напрямку і е, правових. Е, Прошу комісію голосувати е, за те, щоб е, е, ті питання, які е, е, деякі об'єднані як зміни до бюджету, е, були винесені на чергову сесію і рекомендовані е, депутатському корпусу для голосування. Хто за, прошу підняти руки. Хто проти? Утримався? Комісія на сьогодні закрита. Слава Україні!